У нас машинка. Маканчик приїхав. Так, дивіться, зразу показую. Тут водички немає, все добре. Не світиться, правда. Тут видно, що чуть-чуть щось було, мінімально. Тут в нас підтопило багажник. От дивіться де. Я думаю, що це, скоріше за все, десь через панораму стоки. Будемо зараз пробувати відкривати багажник і будемо її заводити. Перевіримо, чи нічого додаткового не було. Дивіться слідуюче відео і все побачите. Чудова машина, ціленька, класний колір. Сліди води тільки в багажнику. Мабуть, реально панорама пустила і все. Все чітко. Нічого такого немає, сідухи класні.